Дякую, що знову прийшов навідати мене.
Я весело провів час.
То як справи?
Ну, взагалі справи не дуже.
Справді?
Так, мене щойно звільнили.
Що сталося?
Виявляється, не можна спати, коли керуєш краном. Навіть не знаю, на що житиму.
О, ні, дай знати, якщо можу чимось допомогти, добре?
Взагалі-то, я можу трохи взяти твою роботу?
Що ти маєш на увазі?
Ну, у мене нема роботи, Адаме, і мені потрібні гроші.
Але це моя робота.
Адаме, друже, ми ж найкращі друзі. Просто дай мені її на деякий час, обіцяю, поверну.
Ну, тільки якщо ненадовго.
Та лише, лише на трішечки, і я працюватиму тяжко. Я зароблю, обіцяю.
Ну, ну, гадаю, добре тоді.
Так, так, дуже дякую, Адаме, дуже дякую. Можна, можна, можна надягнути футболку? Дай, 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 дай її.
Так, так, добре, добре.
Так, так, так.
Так, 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 даю.
Так добре знову бути при роботі.
О, ти так добре виглядаєш в ній.
Дякую, одразу і настрій змінився. Гадаю, мені варто повернутися до роботи. О, вам не потрібні навушники, пане?
О, глянь, я тепер покупець, купую це.
Мені треба кави.
Це чудово, чоловіче.
Добре, слухайте усі. Я вирішив, щоб спростити виплати людям, я заплачу вам за шість місяців наперед, готівкою, окей?
Роуене, це ж не має жодного...
Завали, Алане, ти хочеш гроші чи ні? Так, так, окей. Е, Еллі, це тобі. Алане, це твоє. І Адаме, це твоє.
Дякую.
А, вітаю, пане. І пам'ятайте, це усі гроші, які ви отримаєте за наступні шість місяців, тож не витрачайте все одразу, я повторюю. Це ваша майбутня платня за шість місяців, вам більше не заплатять за наступні шість місяців, окей? Назад до роботи.
Знаєш що, Адаме? Насправді не думаю, що мені потрібна робота.
О.
Ти маєш забрати її назад.
О, дякую, чоловіче.
Я хочу сказати, бро, що ти справжній, найкращий друг. Просто за те, що дозволив мені взяти цю роботу. Найкращі друзі навіки.
Я просто візьму це.
Що?
Ам...
Е-е-е.
Просто...
Технічно. Я працював, коли заробив це.
Ну, технічно...
Не будь поганцем, Адаме.
Ну, просто...
Ну я... це...
Це...
Адаме. Не ускладнюй.
Окей.
Ей, ми ж найкращі друзі, так?
Друзі назавжди.
Ще побачимось. Бувай, друзі назавжди.
О, ні.
О, вибачте, пане, ми взагалі-то зачинені зараз.
О, це я, це Адам.
О, це ти. Привіт, це я, Адам. Е, неодмінно підпишіться і гляньте наш Twitch також. Усі штуки там внизу.
Я Адам. Я такий класний. О, не хочете це?